Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шемчук, голова адміністрації, незаконно очорнює отця патріарха Іллю і розпалює релігійну ненависть щодо його особи. Це підтверджують його слова, які він сказав у ЗМІ. Нагадаємо, керівника згромадження догналітів було визнано персоною нон-грата в Україні. Спростовуємо ці його фальшиві твердження. Ніхто до сьогодні, жоден суд чи жодна влада не визнала отця патріарха Іллю персона нон-грата в Україні. Всі маніпуляції, очорнення були на замовлення апостатичної ієрархії У Ге Ка Це, яка все штучно сплановувала для того, щоб створити так звану причину для його видворення з України. Навпаки, владика Ілля вже десять років перебуває на території України законно і легально. За цей час до сьогодні ніякого злочину, ніякого правопорушення не допустився. Навпаки, він сумлінно старався дотримуватися всіх державних законів, а також бореться за воскресіння українського народу. Є голосом сумління до української влади, до українського народу і до відпалої церкви. А тому, власне, Шемчук, який на замовлення і під тиском апостатичної ієрархії намагається спровокувати гоніння на владику Іллю, допускається релігійної дискримінації тим, що спонукає службу міграції протизаконно депортувати його з України.
В телепередачі брала участь також пані Тетяна Данилюк, яка повторювала вигадані брехні церковників про те, що нібито отець патріарх Ілля наніс травму жінці. І щоб створити правдоподібність тої брехні, говорить, що ця жінка є її сусідкою. Однак пані Данилюк свідомо і публічно обманює. В люстрації прозвучала знову така брутальна брехня, яку пан Павлюк разом з церковниками ноторично повторюють про те, що нібито отець патріарх був співпрацівником ка де бе.
З цієї ненависної кампанії отець Патріарх був змушений звернутися до чеського уряду, щоб зробили над ним офіційну люстрацію. Міністерство внутрішніх справ видало документ, в якому засвідчує, що отець Патріарх ніколи жодним способом не був співпрацівником з ка де бе і ніякого відношення до цієї служби не мав.
Патріарх Ілля, який є духовним і моральним авторитетом для всіх правовірних католиків у світі, не тільки в Україні, але й поза її межами, він бореться за збереження Божих законів, за збереження Божого Духа, за те, щоб переміг здоровий глузд.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.